Тихоне Юрійовичу, матінко рідна, а чого ж ви такий кавалерний?
Так, Олесько. Ану, зобразила на обличчю любов до праці і марш в комору. І не вздумай тут вуха гріти, ясно? Галь, Галино Романівно, та облиш тісто, розмова є.
Ось, судячи з усього, секретна, раз Олеську прогнав.
Ну, може, і секретна. До певного часу. Так, Галино Романівно, як тобі відомо, я людина при посаді, з прибутком. Мене поважають, можна навіть сказати, бояться.
Ну, велика людина, що тут скажеш?
Ну, раз так, Галина Романівно, то я хочу взяти тебе заміж.
Та чи ви змовилися всі, чи що? Тихоне Юрійовичу! Та з якого ж такого переляку?
Так а що? Ну, Панас твій уже не вернеться, то коню ясно. А вдвох наче і старість зустрічати не так страшно.
Ну, чи ти справді, чи що? Ну, хто ж бере шлюб зі страху?
Не підеш, значить?
Не піду, пробач. Другом буду доскону, але жінкою не стану.
Тихоне Юрійовичу, я до комори дійшла, а тоді допетрала, ви ж не сказали, що там робити? В коморі.